Був у мене момент, я хотів скоїти СЗЧ. Але я вчасно якби спохватився, мені його не засчитали. Я подумав сам над собою, і от для мене це був ризик. Я розумів, що я зробив, але я просто себе тоді не контролював. У мене був такий інцидент, що коли я запитав, ну, от що, чи є умови, ці умови, які потрібні для моєї подальшої служби, мені сказали ні, тому що так-то, так-то. Я відмовився йти, тому що я вважав, що це ризик для мого життя. І не тільки мого. Тобто я не хотів ні себе, ні інших підставляти під такі, ну, якби для мене це злочинний, якби, наказ іти не в ті умови, в яких ти маєш бути.
Чим закінчилося?
Нічим. Я, ну, тоді давалося 3 дні, ну, я всього лиш тільки добу побув і назад повернувся. Тобто мені не засчитали, нічого такого. Закінчилось просто, якби, ну, само собою оштрафували і робота з психологами.